Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. Сьогодні на ваші запитання буде відповідати Марія Тиха. Маш, вітаю, дуже рада бачити.
Привіт, навзаєм.
Дуже такий стриманий настрій у тебе, є якісь передчуття?
А завжди, типу, егегей така, да? <laughs> Я не знаю.
От вже бачу егегей.
Ну, можливо. Ну, це, може, з тобою просто перед ефіром трішки поговорила, то в мене такий гарний настрій зараз. А був такий, да, лайтовий, спокійний дуже. Ну, чого? Того, що ніч така складна була. Тільки прокинулася, мене вже закидали, ну, тим, що збулося, тим, що там, да, взагалі відбувалося вночі, я така. Такий стан, ніби, ти знаєш, це ніколи не закінчиться.
Але ж це закінчиться.
Та закінчиться, звісно, закінчиться. Просто це, знаєш, це моє вже особисто, можливо, просто я вже нагнітаю себе там десь якось. Я ж також людина.
Духом не маємо падати. Холодний розум, щирі співчуття постраждалим від обстрілів. На жаль, поки ми маємо щодня це говорити, бо щодня Росія продовжує тероризувати Україну. Друзі, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, я вас прошу, знаходьтеся під час повітряної тривоги у максимально безпечних місцях. Хоча я розумію, ви про це пишете, що іноді між початком повітряної тривоги і прильотом минає дуже короткий проміжок часу.
Ну, хоча б правила двох стін, да? Хоча б це треба якось соблюдати.
Маш, сьогодні дуже багато маємо тем, які люди попросили переглянути, але хочу розпочати з повідомлень з Азербайджану. Маємо там аудиторію і мала запитання від глядачів про ситуацію в Азербайджані, чи не почнеться війна, бо про це говорять і літають гелікоптери. І перед нашим записом я бачу повідомлення, що Азербайджан розпочав військову операцію у Нагорному Карабасі. Давай подивимось, як розвиватимуться події.
Ну, дивись, зараз карти падають не дуже тут, да? Того, що п'ятірка мечів вже означає, знову ж таки, конфронтацію і, ну, бої. Ця карта завжди падає нам на там, де зараз найбільша військова ситуація така активна і загострена. Тут те ж саме. Але я так розумію, що зараз їх будуть намагатися стримувати. Бачиш, вісьмірка мечів падає. Ну, тобто це опір на опір піде. А якщо йде опір на опір, значить, можливо, все ж таки тут війна. Ну, військова, типу, я не знаю, як це правильно сказати. Ну, війна, да.
Врегулювати зараз не зможуть.
І так. Будуть намагатися зараз це робити, бачиш, падає четвірка мечів. Можливо, така ситуація, що воно, типу, призупиниться трішки. Але все одно, да, я питаю, ось, добре, там призупинилося, ітог. Військовий стан, да, король мечів вже тут падає чітко, далі падає трійка мечів, тобто загострення відносин, все одно воно, і карта дурня падає ось. Туз мечів і карта імператора, тобто все одно воно Після маленької невеличкої паузи, да, воно загостриться все одно. Тобто ще буде. Не бачу тут закінчення цього всього. Я не можу це назвати прям війною. Не можу назвати. Да, того що це не так, як в нас все одно. Ну тут, да. Тут щось дуже схоже на війну. То зараз це все загострення йде, потім в якийсь момент, типу, призупиниться воно і знову почнеться. Тобто ось так показую по картах. Але нема тут закінчення поки що. Тобто конфлікт ще буде, він буде ще загострюватися. Відносини між ними.
Чому саме зараз загострилося?
Ти знаєш, мені здається, що це все було продумано ще дуже давно. Того, що карта імператора, да, ось коли я бачу, мені здається, що чітко було прийнято рішення продати саме ще дуже давно. І щодо України, там, да, і щодо цього всього взагалі. Тобто дуже давно було продумане. Розумієш? Тобто ці всі моменти пов'язані з війнами, з наступом, з усім, це дуже давно, це дуже ретельно все продумується. Тобто це не справа одного дня. Да, це все приховували. Бачиш, по сім'ї кубків це все приховували. Але план вже був. Тобто це просто так воно співпало саме на цю дату. Те, що обрали. Все.
Росії чи США вигідне загострення цього конфлікту зараз?
Тобі чесно сказати? Ну, дивись, на Росію що падає. Десятка жезлів, дев'ятка жезлів, карта тяжести. И девятка жезлів. Ну, короче, это карта, когда болит голова очень сильно у людей. Тобто, да, це якщо по здоров'ю дивитися, це підвищений тиск може бути, мігрені, все інше. Тобто Росії, ти розумієш, по цим картам не дуже це вигідно. А ось Америка, тут падає рицарь мечів, туз мечів, ось, і імператор падає. Якраз ця карта імператора ось падає, та що падала нам тільки що ось 3 хвилини назад. Тобто це на Америку падає.
Через цей конфлікт, загострений у Нагорному Карабасі, Росія буде вимушена відвести війська від нас туди?
Давай подивимося, я про це теж подумала, до речі. Зараз. Може, війська. Ти покажіть нам. Ти знаєш, не, дивись, тобто, як показує, п'ятірка пентаклів, да? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це якраз таки ось це ось величезна кількість війська, да? Багатько людей. П'ятірка пентаклів – карта бідності. Тобто в Росії справді не вистачить людей, не вистачить ресурсів, і Росія буде вимушена якось розділитися. Да? Тобто Частину кудись відвести туди для того, щоб контролювати типу ситуацію, розумієш? Тобто я не бачу того, що повністю виведе з України, але бачу те, що якась частина звідкись відступить і переведе туди свій взор, якщо можна так сказати.
А зараз ще, дай Бог, завершить земний шлях Рамзан Кадиров, то ще й в Чечні в Ічкерії почнеться, і туди потрібно буде війська, ну то вже взагалі не втримати.
Ну, дивись.
І оце якраз розпалюється ситуація на Кавказі, про який задовго до цього багато майстрів говорили. А чи можемо ми запитати, чи це вже почалося розхитування ситуації на Кавказі, яка буде одна з етапів вже, ну, далі розвалу Росії?
Да. Давай подивимось, да, зараз. Давай. Так. По-перше, воно вже почалося, бачиш, карта башні. Да, і, тобто, і рицарь кубків, ну, це емоційний всплеск. Да, це саме емоції. Когось там, хто-то негодує очень сильно, я б так сказав. Якраз таки ось карта сонця, ну, теплі країни оці, да, гарячі країни. Ось, і дивись, двійка жезлів падає, і вісьмірка пентаклів. Я так розумію, двійка жезлів – це карта нагляду. Російська влада вже спостерігає за цією ситуацією. Бачиш? Двійка жезлів падає. Тобто воно вже під пильним наглядом знаходиться. А якщо воно знаходиться під пильним наглядом, сама розумієш. Значить, вони бояться, значить, там щось не те йде. І карта башні падає.
Угу.
Вже загострення. І таке прям загострення. Якщо падав би паж мечів, я сказала би маленьке, там, ну трішки там щось. Башня падає. Хаос.
Чекаємо, спостерігаємо, гарячі точки назрівають по світу. Знову почалися лякалки, і так, що навіть лякаються деякі лідери європейських країн, що знову постала можливість ядерної війни, Третьої світової. Що можеш сказати ти? Яка ймовірність?
Я не відчуваю зараз ядерку. Я не відчуваю зараз ядерку. Я можу сказати більше, ну, мене турбує зараз більше все ж таки ЗАЕС. Ось що мене турбує. А саме, щоб вони ядерку використали і кинули, ну я такого не відчуваю зараз. Ти знаєш, що я всі такі екстрасенси відьма, я більше схиляюсь до своїх відчуттів. Карта це як допоміжне, але все одно давай передивимось. У мене з собою і оракул тут, дві колоди Таро, зараз на всіх подивимось. Щоб вже остаточно. <laughs> Так, чи буде ядерна війна? Ну, знову ж таки, бачиш, трійка падає шут. Ні. Ні. Це фейки все. Це просто все спеціально ось на масу розраховане. Щоб воно, знаєш, людей довести до нервового зриву. Добре, на цій колоді давай. Чи буде ядерна війна? Ітог.
Та все одно тут ні. Розумієш, якщо падала б ядерка, зараз би випала карта Сонця. Карта Сонця, вона позитивна. Але ми карту Сонця розглядаємо як вспишку. Да? І поряд з башнею, якщо б вона випала зараз ось тут, я б сказала, да, ось воно буде. Нема тут такого. Ну, нема. Але все одно я схиляюсь до того, що треба контролювати цю ЗАЕС якось. Передивлятися. Того, що зараз, коли почнеться, мені показувало по датах, з 15 вересня буде контрнаступ на Запорізький. Мені здається, трішки воно здвинулося. Дивись, як я бачила, да? Ми з тобою розмовляли про флот, пам'ятаєш? Я тобі казала, що по флоту буде удар. По флоту воно збулося. Паралельно мені показувало, що буде Кримський міст. Тобто скоро має бути Кримський міст. І з 15 вересня мені показувало саме Запорізьку область, що буде контрнаступ активний.
Або ми ще не знаємо цієї інформації, можливо, вони десь просунулись, а це треба ще тримати в таємниці
Да. Або ми не знаємо, да. Да. Мені це показувало тоді, коли я бачила інфу про флот, да, коли будуть по ньому бити. І тоді я на своєму каналі ще дивилася і казала, що буде на букву М. Це Мінськ. Ви вже зрозуміло, да? Ще буде один корабель, там буде або ім'я чоловіче, або щось таке. Тобто цей корабель також піде на дно. Буде обстріл Кримського мосту, і вони нам будуть відповідати. Зараз дуже сильно мені фонять водосховища, і мені дуже сильно фонять мости. Саме мости. Причому я не можу зрозуміти, яка це область. Вчора, коли дивилася, показувала північ, типу. Тобто це паралельно все буде з Кримським мостом десь, коли ми обстріляємо, вони, типу, нам відповідають. Хоча, можу гарну новину сказати, приємно, да? Я знаю, що цього року, ну, вони будуть знову бити по ТЕЦ, ми це все також знаємо. Я знаю, що цього року в Росії також блекаут буде. Тобто я знаю, що якщо вони нам потраплять по ТЕЦ, буде відповідь туди. Я схиляюся до Московської області, поки що. Я схиляюся до Тули. Ось, побачимо, як буде, того що мені здається, що в Москві теж буде. Нехай це буде там, знаєш, ну, один день, наприклад, да, але це буде приємно все одно. Я вважаю, що після того, як вони будуть намагатися обстрілювати інфраструктуру, вони будуть отримувати відповідь. І також будуть з блекаутом сидіти. Побачимо, як вони зможуть це витримати.
і піднятися на 50-ті поверхи своїх небоскребів.
Да.
Чи правильно я тебе зрозуміла, що коли успіхи у наших хлопців-захисників будуть на запорізькому напрямку, то знову почнуть ЗАЕС залякувати?
Да. Давай подивимось зараз, да, чи взагалі в якому стані зараз ЗАЕС взагалі, да? І можемо трішки, трішки глянути так, не детально, трішки, як там взагалі справа в нас, да, давай на цьому направленні.
Угу.
Ну, можливо, трішечки. Зараз. ЗАЕС, покажіть, будь ласка. Ну, дивись, перша карта, десятка мечів падає. Погана карта. Я спитала просто стан ЗАЕС. Ну, вона полузруйнована, ця ЗАЕС. Не працююча.
Добре, як справа взагалі в наших зараз хлопців на запорізькому направленні? Покажіть, будь ласка. До речі, шестірка жезлів. Карта переможця падає. На секундочку. Туз кубків падає ось. Королева пентаклів. Ти знаєш, мені здається, що все ж таки, можливо, я зараз я не буду там стверджувати, хоча ні, я буду стверджувати того, що я по картах чітко зараз бачу. Ось тут король пентаклів, тобто наприкінці всього ми отримаємо те, що ми хочемо. Тобто я так розумію, що ми зараз все ж таки йдемо потрішки, але ми йдемо. Просто цього не кажуть в новинах. Можливо, це буде трішки пізніше все озвучено, того що коли ми щось деокупуємо. Нехай це буде маленька якась крапочка, да, маленьке якесь в області якесь містечко, да, селище, але все одно, бачиш, тобто падають карти гарні дуже. Добре, а що вони будуть робити в цьому направленні Запорізької станції? Давайте так. І ж туз кубків падає, щось з водою пов'язане тут. Ну, саме рух наш. Що вони будуть робити? Ну, звісно, да. Звісно, коли ситуація, скажімо так, буде досягати вже епогею, да, коли вже будемо ми прям активно рухатися, вони про це будуть знати. Того, що перша лінія оборони – це окей, але там вже не одна вона, вони ж там добре окопалися і замінували все. Ось. Бачиш, п'ятірка мечів падає. По-перше, буде бій. П'ятірка мечів, тобто запорізьке направлення – це бій. По-друге, якщо дивимося саме по ЗАЕС, п'ятірка кубків падає. Мені здається, що вони ціленаправленно, спеціально, бачиш, ЗАЕС в поганому стані тут, бачиш? Вона працює, але вона наполовину зруйнована. П'ятірка кубків, тобто вони спеціально будуть намагатися. Дивись, кубки валяються на землі, і з них витікає рідина. Знову ж таки кажу, ситуація, ми колись розмовляли про це, про рідину я казала, пам'ятаєш? Вони щось ціленаправлення будуть звідти випускати. Тобто це радіація, я так розумію. Щось буде зв'язане з тим, щось, пошкоджені будуть реактори, знову ж таки. Тобто ситуація буде знову ж така. Знову, бачиш, двійка пентаклів. І ситуація знову ж таки буде то краще, то гірше, то краще, то гірше. Тобто ми це все вже проходили. Нічого нового, маніпуляція буде нова. А чи можуть вони чисто теоретично, да, підірвати повністю ЗАЕС? Давай так. Вони можуть підірвати, карта диявола падає, вісьмірка мечів. Але мені все одно, бачиш, вісьмірка мечів – це карта обмеження. Мені все одно здається, що це не повністю все. Можливо, це локально десь спеціально щось вони типу зроблять, щоб типу провокація була, щоб налякати, да? Вісьмірка мечів. Типу, щоб призупинити наш рух. Зрозуміло?
Ну да. Тобто я все одно не відчуваю того, що прям буде повністю все. Якось це буде, ну, будемо передивлятися вже, коли наші будуть більш там активно йти. Того, що, бачиш, зараз показую, але поки що, якщо в новинах цього не було, не маємо це дивитися детально, того, що переживаю, що потім не понаписували нам, що ми з тобою зливаємо тут інформацію.
Йдемо далі. Знаєш, що хочу запитати? Побачила інтерв'ю Ердогана, де він розказує, що Путін з Криму не піде. Маю два питання. Чому він так говорить? І який буде розвиток подій в Криму? Все ж таки, насправді. Він там не піде, ми можемо і винести. Які проблеми?
Ну, те, що Путін з Криму не піде, від чого він так говорить, я так розумію, що просто Путін це сам йому сказав. Того, що Паж Пентаклів падає, тобто була розмова на цю тему, про цю територію, і він отримав інфу. Бачиш, Паж Пентаклів це, ну, отримав просто інфу. І плюс до всього Ердоган боїться, дев'ятка мечів. Я так розумію, ну, Чорне ж море. Я думаю, це все підіймалося тут.
Він каже, а ти піди, а я не піду.
А я не піду, да. Ну, то тебе винесуть, що робить, да? Винесемо, значить. Карта колісниці говорить знову ж таки про ці шляхи морські. Ердогану, ну, ти розумієш, він не хоче їх втрачати. І бачиш, карта четвірка жезлів говорить про порти. Це порти саме. Колісниці, четвірка жезлів, порти. Думаю, що все ж таки по портах будуть обстріли ще. І мости мене турбують, не тільки півдня. Так.
Так, розвиток подій по Криму. Можемо подивитися?
Ну, якщо раніше, наприклад, дивись, така була ситуація, що Крим взагалі не фонив ніяк мені, я відкидала просто його, да, там. Зараз якраз таки в південь повністю весь мені фонить. І Херсонщина, і Крим, тобто, да, і я розумію, що в Криму щось буде. І якщо мої сни проаналізувати про темну воду, тобто це вже, до речі, пам'ятаєш, цей сон я тобі розповідала, да, про будиночки на воді? Мені сказали, що це вишки Бойка. Ну, я думаю, що, може, це воно і є. Там же, типу, ну, можливо, схоже дуже було. Я потім подивилася по фоткам. Але ж це не один сон про воду був. І останній сон мені снився відносно недавно про те, що я також припливаю в воду, темна вода, і в воді, ну, цей крокодил, типу хижак. Колись таке ж снилося, мені, пам'ятаєш, про Лукашенка і Путіна. Дуже давно це також було. Ось. А взагалі, якщо крокодил уві сні, то це про ворога. Тобто я розумію, що вода, ворог, окей, тобто будуть бої на воді. І я розумію, що це може бути Крим, до речі, того, що я знаю, що ще буде удар по кораблю. Ми з тобою це проговорили вже, да? Я знаю, що в Криму ще зруйнують авіабазу одну. Чітко бачила літаки і бачила ще вертоліт один. Ось, і я розумію, що будуть удари по портах Одеси.
На найближчий час розвиток подій в Криму.
Ну, по-перше, дивись, найближчий час, я ж кажу, має бути саме міст, і найближчий час має бути саме, мені здається, це обстріли, типу, це база, це нафтобаза чи якось так. По Криму туз мечів падає, рицар мечів, тобто тут чітко показує, що буде звільнення Криму військовим шляхом. Чітко показує. Не вийде так, що Путін встане і вийде звідти. Але мені все одно я схиляюся до боїв на морі. От тупо боїв на морі. Там, де побачимо, як воно буде. Того, що мені не подобається море. Я розумію, що там буде щось ось саме на воді.
Аксьонов, гауляйтер Криму. Чи найближчим часом вже збере валізки і поїде з Криму?
До Кобзону чи просто?
Ну, може, спочатку кудись, я не знаю, який там маршрут. Головне, з Криму.
Добре, так, чи Аксьонов поїде з Криму? Не може поїхати з Криму. Поки не бачу того, що поїде. А, ну як так? Він же не може підвести своїх друзів. Як він може поїхати? Його ж туди поставили, правильно? Бачиш, карта Семірка жезлів говорить про те, що він буде битися, він буде сражатися буде. Боротьба, карта боротьби падає. Він зараз приймає рішення.
Довго?
Ну, ще буде, бачиш, карта сонця і маг падає. Тобто ще буде. Але мені здається, все одно його приберуть. Того, що я коли на ітог питаю, карта диявола тут падає. І він дуже сильно боїться, що його приберуть. Ну, я фізично зараз кажу. Дев'ятка мечів, він дуже сильно цього боїться. Причому тут диявол, і мені чогось по відчуттях, по моїх, це саме бабах іде. Да, ось оце. Типу приліт. А це ж недавно Пушиліну кудись там прилетіло, да, в його офіс.
До речі, хотіла запитати в тебе, прилетіло в адміністрацію ДНР, так званого ДНР, чомусь його завжди немає на робочому місці. Його хтось попереджає? Чи я не знаю, захисний оберіг у нього? Чому його відводить? Ну, вже багато разів прилітало туди, де він має бути.
Я думаю, що просто ще не його час прийшов. Ось і все. Не, тут справа не в оберезі, тут справа в тому, що він просто така людина, яка перестраховується. І все. По ньому видно, да? Коли людина боїться, вона перестраховується. Того, що, в принципі, тут логічно, да? Що будуть бити туди, там, де він сидить. Це логічно все. Ось. Так, чого його нема на робочому місці завжди.
Ну, я ж кажу, просто він перестраховується. Тобто такої чіткої прям відповіді тут нема. Ну, тупо перестраховується. І десь, мені здається, знаєш, що якось локально його переводять. Типу, у нього є основне місце якесь, да, його десь то туди, то туди, то туди, то там, то там. Ну, спеціально це робиться для того, щоб якщо що, то щоб проблему не було ніякої.
Давай же ж все ж таки запитаю в тебе про Кадирова. Його стан, твій прогноз на найближчий час. Чи завершить він земний шлях? Бо довго тіло мертве зберігати не будуть, по обряду мусульман мають до заходу сонця його поховати. Ну, в комі, напевно, довше можуть тримати. Що бачиш ти? Його стан, найближчий прогноз.
Ну, він ще не він не помер, не помер. Я не знаю, що там інші практики кажуть, не помер. Але коли я вчора робила розклад по чакрах, на п'яту чакру це у нас вішутка, це горлова чакра, це людина, ну, з ким людина розмовляє і так далі. Падала луна, місяць. Це людина або в комі, або спить. Тобто нема спілкування ні з ким. Да? Тобто я можу підтвердити, що він справді знаходиться в комі, він 100% лежить. І мені чітко показувало вчора, коли дивилася, те, що буде операція на нирках. Або вона вже йде, або вона буде. Показувала трансплантацію, того, що падав туз пентаклів, падав шут. Щось нове, да, будуть забирати і давати. Там чітко одна нирка. Мені показувало чітко, що в нього по чакрах, коли дивилася, ноги, дуже сильно отікають ноги. І показувало, що щось роблять для того, щоб рідину випустити. Чи то проколи якісь, чи то відкачують, типу, знаєш, рідину. І показувала карту, і серце мене на хаті, четверта чакра була. Мені здається, що серце не витримує просто всього цього. Нирки нирками, з однією ниркою можна жити, але там серце проблема ще. Ось в чому питання.
Може, сьогодні стан змінився? Подивись.
Ну, бачиш, низа, да? Четверка мечів падає. Ну, он вообще не функциональный. Абсолютно. То есть, вот, человек в больнице, четверка мечей. Він ще живий. Ну, я, коли його зараз намагаюся відчувати, він живий. Он жив ще должен быть. Он жив. То есть я чувствую, що он жив. Поки що не бачу тут такого. Чим би тебе порадувала я, наприклад.
Друзі, на цьому на сьогодні все. Поділіться враженнями про це відео, пишіть свої запитання. Маш, дуже дякую за час, приділений нам, за роботу. В описі лінки на офіційні соціальні мережі Марії Тихої, на її офіційний YouTube-канал. Якщо ви ще не підписані, переходьте, долучайтесь, дуже рекомендую. Маш, чи є що сказати людям?
Моє закликання до людей – це просто розуміти те, що да, буде складно, але ми справимося. Осінь буде така, як була минулого року. Не буде гірше.
Холодний розум, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і пам'ятайте, ми ще ближче до перемоги. Все буде добре, все буде Україна. Всіх обняла.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.